Президент США Дональд Трамп в одному зі своїх нещодавніх от спілкувань з журналістами, в тому числі, і цю тему піднімав: великі виклики, великі проблеми для російської економіки, десь плюс-мінус так він казав. Зараз на прямому зв'язку зі студією економіст Богдан Сторощук. Пане Богдане, мої вітання вам.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава. Стосовно російської економіки, а оці глибокі виклики і глибокі проблеми, наскільки глибокі вони? Ну, бо мені за останні декілька років російська економіка нагадує оцей, знаєте, глибокий вазон. І ти оце все копаєш, туди копаєш, а воно все не знаходиться, оце дно. Ну, от, пробивається і пробивається все глибше і глибше. То наскільки глибока вона, ота криза там на болотах, про яку каже президент Трамп в тому числі?
Дякую за запитання. Питання дійсно класне, вже неодноразово його обговорювали. Ну, тут треба розділити. Якщо говорити про Трампа, то ну, дуже, дуже багато про що можна говорити, але сама його заява, вона наповнена такою кількістю суперечностей, що дуже важко зрозуміти, <laughs> про що він взагалі говорить. Тому що він говорить речі, наприклад, якщо би це була наша війна, а що значить ваша, яка це ваша війна? Потім друге, він така, ну так цікаво, знаєте, там каже, вони бомблять, мов, росіяни, але тобто сам факт, що бомблять, це ж погано, вбивають людей. Він говорить так, вони бомблять, але не захоплюють взагалі ніякі території. Чи, припустимо, там вони відправляють 900 дронів на Київ, але це не дає ніякого результату на землі. Тобто, висновок можна зробити який? Висновок наступний, що там на Алясці дійсно були якісь домовленості, дійсно були якісь обіцянки з боку Путіна в плані, що буде зупинка, але от дайте нам ще трошки часу, ми там повинні дещо захопити і так далі. І ці обіцянки не були виконані. Ну і Трамп дуже сильно розраховував, що Путін дійсно зупинить. Це раз. Друге, коли він говорить, російська економіка слабка, але він не деталізує, що він має на увазі. Є ну, припущення таке, що, можливо, Зеленський назвав йому декілька таких, ну, вагомих фактів, які дійсно показують на слабкість цієї економіки. Таких фактів є достатньо багато, вже це неодноразово називалося, і те, що запланований на рік дефіцит бюджету був досягнутий на початку осені, і величезний дефіцит робочої сили, і те, що, наприклад, цілий ряд контрагентів, наприклад, ті ж китайські автомобільні фірми, які спочатку розглядали зацікавлено російський ринок і укладали угоди про створення спільних підприємств, зараз навпаки виходять з російського ринку. Але, як на мене, найбільш таким вагомим аргументом того, що дійсно справи погані, є те, що є зараз ключовим об'єктом, скажімо так, атак, або, як кажуть, санкцій в лапках сил оборони України. Що мається на увазі?
От, до речі, пане Богдане, так, хочу просто навздогін докинути, та, можливо, уточнюючи питання якраз до цієї теми, яка, бо ви до неї підійшли. А наскільки великий отей мультиплікаційний ефект від отих санкцій, які впроваджують наші дрони по НПЗ, нафтоперекачувальним станціям, газогонам в тому числі? Це ж не просто про те, що вони тепер не можуть продавати нафту чи там продавати бензини. Це ж, ну, глобальніша історія.
І я колись, коли ще, ну, тільки починалася ця історія санкцій декілька років тому, я ще тоді говорив, що ці всі санкції, вони абсолютно не потрібні, абсолютно не потрібні. Якщо би вдалося хоча б на рік спустити ціну на нафту нижче 30 доларів за бочку. Якщо би. Але, як бачимо, зараз в Росії, на превеликий жаль, ну, це реалії життя, занадто багато союзників, як не дивно, на глобальному півдні та й в Сполучених Штатах, і такий підхід виглядає мало реалістично. Але з іншого боку, те, що роблять Сили оборони України, воно є набагато ефективніше. Я б навіть сказав, в рази ефективніше. Чому? Тому що якщо б впала ціна на нафту, це би обмежило можливості в Росії отримання зовнішніх доходів від продажу нафти. Те, що робить для Сили оборони України, дає набагато більший ефект. Чому? По-перше, вони в значній мірі блокують торгівлю не тільки нафтою, знищуючи нафтоперекачувальні станції, знищуючи термінали з завантаження нафти в кораблі у портах, знищуючи трубопроводи. Але й крім цього, вони також, вражаючи нафтопереробні заводи, вони, по-перше, обмежують можливості експорту не тільки нафти, але й дизелю і бензину, які раніше дуже активно експортувала Росія, і на цьому заробітки були значно більші, ніж від нафти. Це раз. Друге, вони створюють дуже значний дефіцит бензину і дизелю всередині Росії. Там дуже цікаво було спостерігати спочатку перші НПЗ, коли пішла масова серія вражень, які були вражені, це були НПЗ, які спеціалізувалися на бензині. І реакція уряду і цих, ну, популярних блогерів у Росії така була: ну, там щось сталося, ну, не критично. Чому? Тому що це був невеликий обсяг і це був бензин. Тобто, ну, там дрібні люди потерплять. Але коли почали вражати НПЗ, які відігравали вагому роль на ринку дизелю, ситуація радикально змінилася. Чому? Тому що це зараз закінчується збирання урожаю, дизель, і дизель – це армія. В армії більшість транспортних засобів на дизелі. І це дуже вже відчутно впливає і на армію, і на сільське господарство. І крім того, це, скажімо так, стало символом, стало такою яскравою ознакою приходу війни практично у всі регіони Росії. Не тільки там, де вражають НПЗ чи якісь оборонні заводи, хоча це теж дуже гарний символ. Але ці регіони Росії відчувають. Пального нема, їздити неможливо, якщо й вдається десь добратися, ціни космічні і так далі. Тобто це такий, ну, скажімо так, <laughs> знайшли таку голку знаменитого Кощія, яка є реально дієвою, дієвою як в економічному плані, тому що це падіння доходів, дієвою в військовому плані, тому що це зменшення спроможності армії забезпечувати постачання і так далі. Дієвою в пропагандистському плані, тому що населення бачить наслідки війни, і населення відчуває їх на собі, зростає невдоволення. І дієвою є також в політичному плані. Я не можу сказати, про що говорив Зеленський з Трампом, та й мало хто <laughs> має таку інформацію, але я думаю, що цей факт для нього був би чи не найбільш вражаючим. Росія, яка була одним із світових лідерів з видобутку нафти, зіткнулася з шаленим дефіцитом бензину і дизеля. Ну і, на мене, факт досить такий вражаючий, аргументований про, якщо обговорювати їхні можливості, їхні спроможності, там, на щось претендувати, ще щось захопити і так далі.
Пане Богдане, час дозволяє ще обговорити наші спроможності і можливості. Тут Європейський банк реконструкції та розвитку знизив прогноз зростання ВВП України на 25-й рік з 3,3% до 2,5%. На прогноз на 26-й рік без змін залишився 5% у них там, але за умови завершення війни. Зазначили в ЄБРР, що перспективи української економіки залишаються дуже невизначеними через війну, через проблеми в енергетиці і залежність від міжнародної допомоги. Основні фактори стримування зростання – це дефіцит робочої сили, це пошкодження інфраструктури і слабкий експорт. Очікують також, що бюджетний дефіцит сягне 22% ВВП, а потреба у зовнішньому фінансуванні буде десь на рівні 40 мільярдів доларів. Я так розумію, це ж не новина, що прогноз на цей рік буде переглянуто у бік зменшення, проте, тим не менш, чи немає загрози більшого перегляду в сторону зменшення?
Ну, стосовно більшого перегляду, така загроза є. І я хотів би сказати, ну, по-перше, вони правильно назвали ключові фактори. Це енергетична криза, це дефіцит робочої сили. Ну і стосовно сільського господарства, я б додав, що ті проблеми, які були, я б додав, ще складні, були достатньо складні погодні умови весною, які суттєво вплинули на урожай. Але це не є чимось такою, ну, дуже визначною новиною. Слід зазначити, що якщо взяти наші внутрішні прогнози, то, наприклад, Національний банк України стосовно цього і наступного року давав більш песимістичний прогноз з самого початку. Кабінет міністрів давав оптимістичніший прогноз на цей рік, але песимістичніший прогноз на наступний. Тут слід зазначити, що Європейський банк реконструкції і розвитку, по-перше, є головним інституційним інвестором, там, ну, величезні кошти вкладені в Україну вже під час цієї активної фази цієї війни з 22-го року. По-друге, це в значній мірі такий маяк для дуже багатьох європейських інвесторів, які на сьогоднішній день залишаються в Україні. Це не означає, що їм дають сигнал, який рекомендує їм стримуватися. Ні. Але це їм просто, коли вони заходять сюди, їм треба мати максимально чітку, максимально повну, максимально таку детальну картину реального стану справ. І тому Європейський банк реконструкції і розвитку старається вчасно коригувати прогнози для того, щоб виправдовувати цю високу довіру європейських.
Скажіть, будь ласка, пане Богдане, а сировинної складової не поменшало у наших, скажімо так, експортних позиціях? Бо до початку повномасштабки, ну, я коли чув про там звіти від аграріїв, скільки там тонн, мільйонів тонн зерна було зібрано, ну я не те, щоб дуже тішився, ну, тому що зерно, то, знаєте, то таке, а зробити щось з того зерна і продати подорожче, то вже інша справа. Ну, завжди мені подобався приклад олії, але він теж, ну, як на мене, все ж таки недоконаний цей приклад. І от цього разу теж українські аграрії кажуть, що зібрали вже понад 30 мільйонів тонн зерна.
Це один.
Ну, воно наче і добре, але, ну, що таке зерно?
Ну, 30 мільйонів це небагато ще так до кінця.
Так. Так.
Це раз, бо було і більше 50. А по-друге, ну, приклад олії ви згадали, скажімо так, я б навіть сказав діагностично, бо ми гордилися, що ми там серед світових лідерів і в плані виробництва соняшнику, і в плані виробництва олії, хоча тут, <laughs> мабуть, швидше не гордитися, а сумувати, соромитися треба, бо тому що це культура, яка дуже сильно виснажує землю і, ну, буквально пустелю робить після себе. Тому краще було б, якби було в чомусь іншому таке ж лідерство. Звичайно, що ці лідерські позиції, вони дуже сильно похитнулися у 22-23 роках, дуже сильно, коли було перекрито Чорне море. Потім через ті проблеми, які виникли в зв'язку з протестними акціями польських аграріїв, бо тому що спочатку Польща, звичайно, нам дуже допомогла, відкривши транзитний коридор <clears throat> до Балтійського моря. Потім ті проблеми Україна змогла в значній мірі, наскільки це було швидко, це інше питання, переорієнтуватися на румунські порти. Румунія дуже сильно посприяла у плані інфраструктури, документарного оформлення. Потім, <laughs> правда, Польща висловила щирий жаль, бо в них там почалися теж проблеми, то дефіцит сировини на деяких підприємствах, які використовували нашу сировину, то їхні транспортні компанії кричали гвалт, що де українське зерно, давайте його вертайте назад і так далі. Звичайно, що було б в рази краще, якщо б наш експорт базувався не на сільськогосподарській продукції. Було дуже гарний кейс, ну, таке досить швидке і помітне зростання в експорті послуг IT. Хотілося б, звичайно, більше продукції переробної промисловості. На превеликий жаль, зараз так не є. І не можна сказати, що можна очікувати таких змін в найближчі роки в силу досить зарегульованого державою бізнес-середовища, це раз.
Ну і в силу війни це два. На сьогоднішній день, крім сировини, а це перш за все зерно, тому що якщо говорити про металургійну сировину, знову ж таки, багато що ми втратили на окупованих територіях. Україна явний має потенціал для прориву зовнішньої торгівлі тільки в сфері, ну, скажімо так, в мілітарній сфері. Але на даний момент головне, щоб ми мали все ж таки, що продавати, це раз. І дуже-дуже-дуже хотілося би, щоб наша держава в кінці кінців зрозуміла, що цей час – це ідеальний варіант для проведення грандіозної такої капітальної, радикальної дерегуляційної реформи. Ще на початку вторгнення, в 22-23 роках, піднімалася така дуже цікава і дійсно продуктивна ідея про заміну податку на прибуток податком на виведений капітал. Ну і цілий ряд інших було дерегуляційних ініціатив. На превеликий жаль, ті тенденції, ті натяки, які доходять останніми місяцями з Верховної Ради, дають дуже сумний сигнал про те, що є інформація, що все-таки фіскальне лобі, яке орієнтоване на ідею, дуже сумну, дурну ідею про те, що оподаткування – це мистецтво общипувати гусей, щоб вони не кричали, здається, воно, скажімо так, як мінімум зберегло свої позиції. Можливо.
Пане Богдане, дякую вам за ваш аналіз і того, що відбувається там на болотах, і того, що відбувається у нас. Богдан Сторощук, це економіст, він був на прямому відеозв'язку зі студією.